Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Повернення героя.
Обережно, скелі. Остерігайтеся падаючого каміння. Рушаймо далі. Поспішіть, неподалік можуть бути люди. Це люди! Тікаймо!
Але Далію підстрелили.
Санда, повернись!
Вона моя сестра.
Тобі вже нічого не вдіяти. Надто пізно, Сандо. Ходімо!
Даліє. Даліє, вставай!
Послухай, ми з тобою однієї крові, ти і я. Не забувай про це, Мауглі. А тепер повтори.
Добре, ми з тобою.
Ми з тобою однієї крові, ти і я. Ну ж бо.
Зараз ми з тобою, ми з тобою. Ми з тобою однієї крові, ти і я.
Вірно, ніколи не забувай цих слів, Мауглі. Це щось на зразок паролю. Промовляй його щоразу, коли зустрінешся з невідомим мисливцем. Просто промов ці слова, і на тебе не нападуть. Такий закон джунглів. А тепер повтори знову. Ми з тобою. Ну.
Ми належимо.
Ні, ні, ми з тобою однієї крові, ти і я.
Нарешті. Я повернувся у джунглі, в яких виріс. Ну що, Сандо, ми перепочинемо тут, а потім знайдемо собі нову територію.
Що це змінить, Верміліоне? Мою сестру це не поверне.
Вовки! Нам залишилось зовсім трохи. Тримайте голови вище і будьте сильними.
Перепочину тут.
Сюди наближається щось небезпечне. Ну ж бо, виходь! Агов, припиніть! Хто ви такі? Обережно, ця людина розмовляє нашою мовою. Але я не люди. Мовчи, людино. Може, ти і говориш нашою мовою, проте все одно наш ворог. В атаку!
Стійте!
Багіро, дякую.
Це людське дитя може виглядати як людина, але він вовк. Невже це Багіра? Верміліон? Але я не знав, що ти повернувся.
Ця пантера твій друг?
Мауглі, прояви повагу, це Верміліон, батько Лали. Досі граєш роль людського кота, Багіро. Що ти сказав?
Відійди, пантеро. Цей хлопець наша здобич.
Не підходь ближче, повторюю вам, може, він і виглядає як людина, проте він вовк.
Тоді йому б не була потрібна допомога кота. Вовки, ми з вами однієї крові, я і ви.
Санда, цей хлопець знає наш пароль. Це ти його навчив, Багіро? Ні. Це Мауглі, син Олександра. Олександра? Він теж десь поряд? Вже ні. Так.
Та це ж Верміліон.
Хіба це можливо?
Познайомся, це твоя донька, Лала.
Моя донька?
А?
Привіт, Лурі. Ми давно не бачились.
Гадаю, ти захочеш побачити своїх старих друзів і відпочити. Та спершу ти маєш повідомити зграї про своє повернення.
Ні, Акело. Думаю, це може зачекати. Сказати по правді, я не планував сюди повертатися.
Тоді чому ти тут?
На пагорбах, де живе наша зграя, з'явилося багато людей, тому нам довелося покинути наш дім у пошуках нової території, де б ми могли мирно жити, а потім я дізнався про Олександра.
І тоді ти вирішив оселитись тут?
О, тату.
Друзі, чи ви приймаєте нас у свою зграю?
Звичайно, ми сподіваємось, ти станеш нашим новим ватажком.
Так, це чудова ідея. Ласкаво просимо додому, Вермільйоне.
Дякую, Лурі. Я старатимусь бути не гіршим від Олександра.
Він ніколи не стане кращим за батька.
Акру.
Ти маєш рацію, Акру. Я добре знав твого батька. Мені ніколи не стати й наполовину таким, яким він був. Мине кілька років, і колись ти станеш ватажком, перемігши мене.
Тепер я можу відпочити і дозволити молодим вовкам продовжити свою справу.
А як щодо хлопця? Я вважаю, він має покинути зграю. Він все-таки людина. Що? Це неправда.
Я обіцяв Олександру.
Я ніколи не знала того Олександра. Я лише знаю, що багато вовків було вбито людьми. Я бачила, хто такі люди. Вони вбили мою сестру. Чи ви забули, скільки поганого нам зробили люди? Вони полюють на нас не задля їжі, як інші тварини, а лише для розваги.
Це правда.
А люди жорстокі.
Вони наші найлютіші вороги.
Всі вони однакові. Навіть цей хлопець. Це неправда. Ніхто не може бути таким жорстоким. Загинула половина нашої зграї.
Це правда. І вони вбили нашу сестру.
Як вони могли це зробити? У них немає іклів та пазурів. Мауглі виріс вовком. Він не знає про жорстокість людей.
Він наш брат!
Сандо, я не бачив людей, про яких ти розповідаєш. Але Мауглі справжній.
Він людина, все інше дурня. Якщо залишиться він, то піду я. Він людина.
Саме люди змусили нас покинути наші полонини.
Ти сказала достатньо, Санда.
Верміліоне, я завжди підкорялася тобі як ватажку зграї, але тепер я відмовляюся жити з людиною. Ти можеш залишитися із своїми старими друзями, але ми продовжимо нашу подорож.
Зачекай, Сандо. Я не зможу залишитись, якщо ви всі підете. Сандо, я йду з вами.
Тату!
Лоло, стривай!
Тату! Будь ласка, не покидай мене знову. Тату, прошу тебе, не йди. Ти щойно повернувся. Не йди так швидко. Мауглі!
Мауглі, зачекай!
Це правда. В зграї немає місця для людини.
Але ж ти не жорстокий.
Ти вовк, як і ми.
Я людина, і ви це знаєте.
Спускайся, Мауглі.
Залиште мене.
Мауглі, будь ласка. Ти кажеш, Верміліон повернувся в зграю?
Так, і він став ватажком молодих вовків.
Можуть виникнути проблеми.
Це правда, Шерхане, бо ті молоді вовки дуже не вподобали людське дитя. Я не здивуюся, якщо хлопця проженуть зі зграї.
Верміліон гідний вовк. Він не стане проганяти хлопчисько, але в нас з'явився непоганий шанс. Іди поклич мавп.
Так, пане, уже кличу.
Цього разу, хлопче, тобі не втекти.
Обганяйте їх, нам потрібен ватажок.
План Верміліона спрацьовує.
Схоже, нам нарешті буде чим поласувати. <laughs>
Гей, цікаво, куди подівся Мауглі?
Напевно, він нас покинув.
Що ти маєш на увазі? Мауглі наш друг.
Санда покине зграю, якщо Мауглі залишиться. Ти забув? Мауглі людина. Якщо Санда піде, то й Верміліон не залишиться. Лала знову залишиться без батька, а зграя втратить сильного лідера.
Якщо Санда казала правду про людей, то, може, Мауглі варто покинути зграю.
Досить вже цих розмов.
Засідка! Нападайте! Я знав, що знайду тебе тут.
Привіт, Багіро.
Я здогадуюсь, про що ти думаєш. Якщо Мауглі довелось піти зі зграї, ти підеш за ним. Але Мауглі ще не покинув джунглі. Я впевнений, він зараз десь біля озера.
Дякую, Багіро. Це через людей нам довелося покинути наш дім на полонині. Люди полюють не заради їжі, як решта тварин. Вони полюють задля розваги. Це неправда! Неправда!
Лала знову залишиться без батька, а зграя втратить сильного лідера.
Може, і справді Мауглі слід покинути зграю? Тату, прошу, не покидай мене знову. Тату, не йди, благаю. Ти щойно повернувся. Не йди. Годі. Я не знаю, що мені робити.
Що трапилося, Мауглі? Скажи мені, Мауглі.
Кічі. Кічі.
Так?
Скажи мені, люди і справді такі жорстокі, як усі кажуть.
Мамо?
Кічі, скоріше. Тікай швидше.
Мамо! Мамо!
Люди такі безсердечні створіння.
Мауглі, минуло багато часу відтоді, як я їх бачив. А навіщо тобі знати?
Я цікавлюся, бо я ніколи їх не бачив. І я хочу дізнатися, які вони.
Я був маленьким, коли їх бачив. Я був наляканим.
Де ти їх бачив?
Я не пам'ятаю.
Хтось згадував про людей? Я можу тобі їх показати.
Хто це говорить?
Я розмовляю не з тобою, пандо. То що скажеш, Мауглі?
Ти знаєш, де вони? Відведи мене.
Нам сюди, людське дитя.
Де ти? Нумо, я чекаю. Аго! Де ці люди? Покажи мені. Де я можу знайти людей?
Сюди, людське дитя, нам сюди. Ми на горі, Мауглі.
Мауглі, це мавпи. Не йди з ними. Це пастка. Не будь дурним.
Я дам собі раду. Тобі немає про що хвилюватися, Кічі. Все буде добре.
Так, Мауглі, все буде добре. Панда намагається зупинити тебе, бо заздрить.
Кічі, я маю побачити людей на власні очі. Я не можу залишитися, бо тоді розділиться зграя.
Мауглі, прошу, не йди. Мавпи приготували тобі пастку.
Я сам розберуся, а тепер відпусти мене.
Мауглі, Мауглі.
У який бік мені йти? Відпустіть!
Треба швидше сказати Багірі та іншим. Ау!
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.